Good afternoon, students.
Доброго дня!
Доброго вчора,
Сьогодні щодня!
Саме так, спілкуванням трьома мовами – українською, англійською і французькою – починається день у Київській спеціалізованій школі №20 з поглибленим вивченням французької мови з першого класу. Ідуть звичайні для спеціалізованої школи заняття. Вже у п'ятому класі діти досить вільно володіють французькою мовою і готові перевірити свої знання на лінгвістичному іспиті. Це іспит на сертифікат Міністерства освіти Франції «Дельф». Він проходить у школі під патронатом французького посольства, але участь у ньому абсолютно добровільна. Втім, в останні роки вже більше 200 учнів успішно впоралися з завданнями і отримали сертифікати «Дельф» різних рівнів. А десятки випускників школи скористалися своїм правом навчатися у франкомовних університетах і отримують освіту у Франції, Бельгії, Швейцарії та Люксембурзі.
Вітаємо вас в нашій школі!
Але трапляються дні, коли напружений ритм занять поступається місцем святу. І тоді французька і англійська мови дозволяють учням порозумітися з гостями і відчути себе повноправними членами європейської спільноти. Як цього дня, 50-ї річниці Єлисейської угоди про дружбу і співпрацю Франції і Німеччини, коли на шкільному святі вшановували послів одразу двох держав. 20-та школа стала рідною для 9 сотень школярів з Оболоні та інших районів столиці. Шестеро з кожних 10 її випускників і у вищій школі продовжують поглиблено вивчати іноземні мови. Випускники обирають не лише лінгвістичні університети, але і різні факультети Києво-Могилянської академії, Київського національного університету імені Шевченка, Київського національного технічного університету України КПІ та інші престижні навчальні заклади столиці.
Французька мова зараз дуже поширена у світі, вона відкриває дуже широкі горизонти і можливості для дитини.
Проте у 1998 році, коли школа тільки обирала білінгвальність, батьки учнів побоювалися нововведення. Та десятиліття успішної практики довело – двомовність – це нелегко, але перспективно.
Un chat est noir, répétez. Un chat est noir.
Перших класів ми намагаємося читати якісь тексти, вивчати нову лексику, і це все робиться через ігри, через якісь цікаві завдання, тобто, щоб вони також так само, як і я, полюбили цю мову.
Вже у початковій школі клас ділиться на три групи для вивчення французької і на дві для успішної практики англійської мови. У третьому класі разом із звичайною загальноосвітньою програмою вводиться перший білінгвальний предмет – математика.
Qui veut dire?
Dans le nombre romain, il y a cinq règles.
Dis-nous la première règle.
On n'utilise pas les zéros.
Я преподаю математику на французском языке, и это очень важно и является довольно-таки нелегким делом, вот, потому что в дальнейшем дети имеют возможность выбора поступать в вузы как Украины, так и Франции.
On n'écrit jamais plus de trois signes égaux.
Діти, які мають схильність до точних наук, з п'ятого класу вивчають математику та інформатику, а учні з гуманітарними схильностями – історію і географію французькою мовою. У старших класах вводяться профільні предмети – ділова французька мова та країнознавство.
Ми не навчаємося нашими українськими підручниками, ми навчаємося за підручниками Євросоюзу, тому що вони більш складніші, вони більш насичені, вони більш дають змогу спілкуватися. І я повинна сказати, що, наприклад, наші діти, вивчаючи другу мову, але є переможцями і міських, і районних олімпіад, і конкурсів.
Школярі успішно захищають свої роботи в Малій академії наук українською і французькою мовами. А кожен десятий учень школи хоч в одному етапі переміг на всеукраїнських олімпіадах з навчальних дисциплін. Прагнення бути першими стимулюють і високі оцінки, і реальний шанс пройти тримісячне навчання у Франції. Школа підтримує тісні зв'язки з французьким коледжем міста Ретель. А посольство Франції надає можливість вчителям білінгвальних предметів та кращим учням стажуватися у Франції. Щороку посольство Франції в Україні проводить серед учнів білінгвальних шкіл України різні конкурси. Цього року школярам запропонували тему «Яку б статтю ти додав до Декларації прав людини?». Переможницею конкурсу визнали ученицю 20-ї школи Загородню Юлію.
Я запропонувала додати статтю про те, що кожна людина має право на гідний рівень життя, але також вона має і обов'язки. І ці обов'язки заключаються в тому, щоб захищати нашу природу та покращувати екологію нашого середовища.
Але і вдома, в рідному Києві, школярі долучаються до європейських проєктів.
На початку грудня 2012 року ми прийняли участь у першій французькій сесії Європейського молодіжного парламенту Україна.
На франкомовній сесії молодіжного Європарламенту школярі обговорюють питання міжнародної економіки, освіти та екології. А сама школа прагне увійти до європейської освітньої системи ЮНЕСКО.
Наша школа підключилась до міжнародного проєкту асоційованих шкіл ЮНЕСКО. Його мета – виховати демократичну, толерантну людину світу. Стратегія напрямку, який ми обрали – мислимо глобально, діємо локально. Саме тому тема обрана проєкту «Мій рідний край, прекрасна Оболонь».
В рамках міського проєкту «Київ – гостинне місто» ми готуємо екскурсії на трьох мовах для гостей столиці.
Ми створюємо літописи вулиці, проспекті Оболоні, які мають героїчне минуле.
Я впевнена, що наші проекти допоможуть відновити трудові і культурні традиції нашого Оболонського району.
Європейські традиції демократії є основою шкільного життя. І це допомагає реалізуватися обдарованим харизмою дітям. У школі вони створили впливовий учнівський центр самоврядування. Він об'єднує діяльну і самостійну молодь. Часом лояльну педагогам, іноді опозиційну і завжди енергійну. Саме центр шкільного самоврядування контролює дисципліну і організовує дозвілля. Влаштовує фотовиставки і конкурси кліпів, музичні і спортивні змагання. А учнівський прес-центр щомісяця інформує про свіжі новини на сторінці своєї власної газети.
Я вважаю, що самоврядування – це як окрема країна, де збираються учні з лідерськими якостями. Я впевнена 100%, що всі члени самоврядування в майбутньому будуть займати якісь керівні посади в нашій країні.
А поки і майбутні лідери, і їхні друзі сідають за парти, щоб освоїти 22 обов'язкових предмета для отримання атестата про повну загальну середню освіту. Вони проходять у сучасні комп'ютеризовані класи, виконують аудіозавдання, дивляться навчальне відео, проходять інтернет-квести. Влітку відпочивають у шкільному таборі активних знавців іноземних мов і спорту. Але головне, вони навчаються у досвідчених педагогів. З 73 вчителів школи звання «Заслужений вчитель України» мають 3 педагоги – вчитель-методист і старший вчитель – 40. 13 педагогів перемагали на конкурсах «Учитель року».
Втім, усі вони пишаються не власними знаннями, а маленькими перемогами своїх вихованців.
Часто задають таке питання: які вчителі у вас найкращі в школі? Не можу відповісти на це питання, тому що дійсно всі кафедри, всі вчителі у нас гарні, висококваліфіковані. Всі вчителі толерантно ставляться до дітей, всі вчителі толерантно ставляться до батьків, всі вчителі використовують все можливе і неможливе в своїй роботі для того, щоб можна було дійсно не то що здивувати, а дати дитині бажання працювати ще краще. Гарна кафедра української мови. Гарна тим, що там викладають молоді вчителі. Дуже сильна кафедра математики. Тут вчителі, які працюють, до речі, з 79-го року. Кафедра іноземних мов. Французької мови, у нас дві кафедри: кафедра французької мови, кафедра англійської мови.
Ось уже декілька років в школі існує традиція влаштовувати батьківські збори, на яких усі тата і мами можуть віч-навіч поговорити з кожним учителем своєї дитини. А ще на початку кожного року школа гостинно відкриває двері, аби показати батькам, в яких оновлених аудиторіях, холах і кабінетах проведуть наступний рік їхні діти. А ми запрошуємо вас на відеоекскурсію школою. Почнемо з корпусу малюків. У цих світлих і затишних класах вони вчаться. А тут грають у групі продовженого дня.
Яка летить? Летить! Горобчик летить? Летить! А лисичка?
Сюди приходять для заняття французькою мовою. Тут проходять уроки інформатики.
Текст повинен бути такого розміру, щоб його було читати зручно.
А в цьому кабінеті вивчають історію.
Був кафедральний собор.
А тепер завітаємо у музей історії школи. Тут ви дізнаєтеся, що школі вже більше 90 років, і вона переїхала на Оболонь з Подолу. Ласкаво просимо до музею українського побуту, справжньої світлиці. У ній за дідівським звичаєм зустрічають дорогих гостей і вшановують народні традиції.
Тепер подивимося спортивний зал. Школа багато років отримує звання однієї з кращих в районі та місті за спортивними досягненнями. Знайомтеся, актова зала. На цій сцені зростають і набираються сценічної майстерності маленькі актори і актриси.
Нет, это не переляк. Чё эти слова? Qui j'ai bien dormi. Молодец, il faut courir.
В актовій залі щорічно фінішує свято «Грані таланту». Тут нагороджують кращого майбутнього громадського діяча і олімпійську надію, зірку мистецтва і головних ерудитів школи. Вшановують переможців олімпіад, міських і міжнародних конкурсів.
Здесь проводится очень много различных конкурсов. Это и конкурсы и вокальные, и хореографические, и литературные, конкурс эрудитов. То есть дети могут творчески раскрыться.
Відкрити серце для милосердя і допомогти хворим ровесникам. Ці шкільні акції, хоча й не виглядають святково, особливо теплі і щирі. Діти вже потоваришували з вихованцями оболонських інтернатів для осиротілих та слабозорих малюків. Разом з педагогами вони навчаються головному уроку життя – уроку милосердя.
Я відчуваю відповідальність за те, що я повинна дати, повинна навчити. І ці очі дітей – це насправді це надзвичайно. Заради цього варто працювати.
Українська, французька та англійська абетки – вдалий старт успішного майбутнього. Толерантні наставники, які бачать в тобі творчу іскру, друзі з родзинкою, демократична атмосфера навчання і райдужне від щирих емоцій дозвілля. Випускникам 20-ї школи пощастило. В їхньому дитинстві все було саме так. Але це не кінець шкільної історії. Адже
Я очень часто встречаю своих одноклассников, которые тоже приводят сюда своих дочерей и сыновей.
Когда подрос первый ребенок, у нас не было даже никаких сомнений, куда вести, в какую школу. А еще подрастает моя маленькая девочка, маленькая доченька, ей еще не полных 3 годика, но мы точно знаем, куда мы пойдем. Мы, естественно, пойдем в 20-ю школу.
Я дуже люблю школу, коли діти сидять на уроці, тиша, відкриті двері, Діти відповідають, діти розмовляють, чується десь колись голос вчителя, там музика звучить, там мова французька, там англійська мова, там вирішують математичні, доказують щось, там десь комп'ютер працює. Тобто школа працює вся. Оце для мене це найкращі хвилини от в житті школи, коли йдеш школою і сам собі думаєш, ти недаремно живеш на цьому світі, ти щось віддаєш дітям, віддаєш батькам, віддаєш державі, віддаєш суспільству.
Скільки новацій відбулось, вже в Європу перші кроки. Школа, ти вічно молода, ти дивуєш з кожним роком. Є на світі 20-та школа, тут чарує французька мова, вчитель, учні, сім'я єдина, разом ми одна родина.